2 лютого у Лубенській музичній школі відбувся концерт аматорського пісенно-танцювального колективу «Посульська рапсодія» з нагоди присвоєння йому звання «Народний». Привітати колектив та насолодитись їхньою творчістю зібрався повен актовий зал. Міський голова Олександр Грицаєнко особисто вручив керівникам колективу посвідчення і висловив гордість за те, що в нашому місті є такі талановиті колективи.
Що б було, якби от не зустрілися дві долі, Олена і Богдан? Що б було, якби циганський табір пройшов мимо Лубен? Що було б, якби от ми не підтримали їх своїми оплесками, а вони не дарували нам такі чудові пісні? От давайте тільки подумаємо. Співак ромської національності так співає нашу українську пісню, яку тільки що ми її почули. Ну, ви знаєте, от, мабуть, ніде такого не можна почути, як тільки в Лубнах.
Також до привітань приєднався генеральний директор Лубенського молочного заводу Володимир Дорош, який закликав підприємців Лубен усіляко підтримувати місцеві творчі колективи.
Про те, що давайте звертати увагу на підтримку наших творчих колективів. Тому я дуже вдячний долі, що у нас є такий колектив. Від себе особисто завжди їх підтримую, буду підтримувати. І давайте для них саме головна підтримка – це величезні оплески і ваша любов. Тому що артисту не важливо, нам, мабуть, зарплата, а більше потрібна це в першу чергу любов і шанування тих, для кого він виходить на сцену і творить.
Під час виступів керівники колективу Олена і Богдан Ніколаєви виконали твори в народному, класичному, естрадному жанрі і, звичайно, заспівали сердечних, запальних циганських пісень. Також на концерті з танцювальними, пісенними та акробатичними номерами виступили аматорські колективи міського будинку культури. Взагалі, колектив «Посульська рапсодія» – це велика циганська сім'я. Більшість учасників – це або діти керівників колективу, або їхні племінники, або двоюрідні брати та сестри. За роки свого існування колектив «Посульська рапсодія» встиг об'їздити усю Україну, і увесь час вони трималися разом і підтримували один одного.
Дуже вдячні лубенцям, які підтримують нас завжди, наші земляки, більше всіх, наші рідні підтримують. І звання, яке дали нам сьогодні, звання народного колективу, це є таким,
Для поднятия для нашего коллектива развития.
це якраз свідчення того, що люди нас підтримують і поважають. Ми дуже вдячні лубенцям.
За словами Олени і Богдана Ніколаєвих, присвоєння почесного звання «Народний» дає їм великий внутрішній імпульс для подальшої роботи і розвитку. Окрім цієї нагороди, колектив потрапив у число претендентів на вручення премії Володимира Малика. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».